В цьому відео зробимо такі кнопочки. Ефект кольорового сяйва. Кольора переливаються при наведенні, при hover ефекті. У мене на робочому столі є папочка з такими файлами. Index HTML, Style CSS, файлик зі стилями і файлик Media CSS для медіазапиту. Тепер в індексному файлику підключені два файли зі стилями. І є така HTML-конструкція, блок section, в ньому div з класом button center, і в ньому ще два діва button center 1 і button center 2. В стилях всі елементи на сторінці онуляємо. Блоку section даємо ширину 100%, висоту мінімальну 100 VH, темний колір. Робимо його флексовим і матеріал всередині виставляємо по центру. Button center div даємо padding 50-20 пікселів, top bottom 50, left right 20, center 1 bottom 30 пікселів і center 2 top 30 пікселів. Дивимось в браузері, відкриємо файлик. Зараз просто темне тло на сторінці. Тепер в нас в div Button Center 1 і Button Center 2 є додаткові елементи. Це div з класом Button і Button 1, а тут Button і Button 2. Всередині них є елементи Button і по два спани. В стилях в нас Button 1 має висоту 80 пікселів, ширина 280 пікселів, border radius закруглення 50 пікселів. Button має 70 і 270 пікселів, ширина і висота. Border radius 50 пікселів закруглення, це у нас цей елемент. І span border radius 50 пікселів, це ось ці два спани.
Button 2, ширина і висота по 280 пікселів, border radius 50%. Button має по 260 пікселів, border radius теж 50%, це у нас цей елемент. І span и 50% закруглення, border radius. Далі загальний клас button для двох кнопочок. Ось ці класи. Position Relative, Background ось такий темний. Далі button і span ам даємо Position Absolute, Top Left 50% і Transform Translate теж по мінус 50%. Button даємо cursor Pointer, Z-index 1. Забираємо border. Колір тексту світлий, font size, розмір тексту 20, відступ між літерами в тексті 1 піксель і всі літери будуть великими. Background темний. Span и будуть мати ширину і висоту по 100%. Отримати свій бекграунд вони будуть з батьківського блоку, тобто від div, цей div в них батьківським. І при ховері звертаємось до першого span а через його індекс, даємо йому filter blur, тобто ми його розмиваємо на 7 пікселів, другий span на 14 пікселів. При ховері на button даємо background gradient з такими кольорами, три кольори. Далі прописуємо анімацію, і сама анімація буде змінюватись відтінок кольорів по градусах від 0 до 360 градусів, тобто ці три кольори будуть змінювати свій відтінок. І в медіа у нас прописані такі стилі, елементи і текст поки будуть зменшуватись. Дивимось в браузері, оновляємо. І ось наші кнопочки при наведенні переливаються кольора за допомогою анімації, змінюється відтінок за допомогою цієї анімації. І края розмиваються, це розмиваються span и. І такий ефект кольорового сяйва виходить.
Кнопочки зменшуються і зменшується текст за допомогою медіазапиту. Матеріали з цього відео можна переглянути на платформі Сайти України. Тут є сайт Український Web. Тут є допис "Ефект кольорового сяйва". На кнопочку натискаємо, і відкривається в новому вікні наші кнопочки з кольоровим сяйвом. Це посилання на це відео, це посилання на Patreon проєкту. Підписуйтесь на Patreon, підтримуйте розвиток проєкту. І останнє посилання — це Google Диск, де ви можете завантажити файли з цього відео.